З одинадцятого по сімнадцяте грудня в магазині АТБ акції. Подивимось, що зі знижками. Покажу вам найкращі тільки знижки в магазині АТБ на продукти. Також подивимось ціни на яйця. А, і що ще нас цікавить? Ну і, звичайно ж, подивимось овочі і фрукти. Дякую за коментарі, дякую вам дуже за ваші вподобайки. Зі знижкою ікра Норвен лососова форелі двісті сімдесят одна гривня. Я заокруглю ті копійки до більшого, вісімдесят грамів. Так, ікра мойви. О, це нам по ціні <laughs> доступно. тридцять вісім гривень, сто шістдесят грамів. Це водний світ. Також зверніть увагу, хороша знижка тридцять п'ять відсотків ікра мойви. Від водний світ, тут сто грамів, сорок дев'ять гривень. Розібрали Норвен, шматок, а, філе сьомга, двісті десять грамів, сто, ну, двісті гривень. Закруглюємо копійки, двісті гривень за двісті десять грамів сьомга слабосолена. А знижка на мідії в олії з прянощами двісті грамів, своя лінія п'ятдесят дві гривні. Оселедець, своя лінія двісті сорок грамів, матьє в олії, ціна п'ятдесят три гривні. Так, це у нас оселедець Аквавіта п'ятсот грамів, а, слабосолений шматочками в олії сто сорок дві гривні. Від розумний вибір оселедець, філе шматочками в олії, тут сто вісімдесят грамів, сорок три гривні. Своя лінія сьомга сто вісімдесят грамів, сто вісімдесят сім п'ятдесят. А далі пройдемося по ковбасках. Від Добров брауншвейцька, ціна за сто грамів п'ятдесят два тридцять. А знижка сорок відсотків на ковбаса а, губернаторська, також своя лінія, ціна за сто грамів двадцять дев'ять. Губернська, своя лінія, паличка вагою чотириста двадцять грамів, знижка сорок відсотків, зверніть увагу, сімдесят гривень п'ятдесят копійок. Виріб від розумний вибір баварський, чотириста двадцять грамів, сімдесят одна гривня. Любительська від Добров, ціна за сто грамів двадцять п'ять сорок. Тірольська від Добров тридцять сім сорок за сто грамів.
Сардельки а, з м'яса птиці першого сорту а, з сиром. Пакування йде за сто грамів, ціна дев'ятнадцять сорок. Хочу вам показати новинку, дивіться, файні ковбаски напівкопчені першого сорту, це своя лінія. Показую вам як новинку, і ціна за сто грамів двадцять дві гривні. Індичі по тридцять дев'ять гривень двісті п'ятнадцять грамів. Рум'яні вкусняшки триста грамів, сосиски без оболонки. Ціна за триста грамів п'ятдесят сім, майже п'ятдесят вісім гривень. Куряча ковбаса варена з птиці першого сорту триста грамів, ціна тридцять гривень п'ятдесят копійок. Крильця, своя лінія, курячі, сімнадцять гривень за сто грамів. А оці а, сосиски, мабуть, найбюджетніші. Це ніжні, чотириста п'ятдесят грамів. Ціна їх тридцять шість гривень. Зі знижкою сири від торгової марки Джукас, твердий сир сто вісімдесят грамів, сто чотирнадцять гривень. Також є а, тертий сто грамів, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. І можна придбати ось такий подрібнений, також сто грамів, шістдесят сім гривень. Сирочки від Моліндам, акційна ціна вже двадцять гривень. Сир плавлений, чотири сезони, шинка, гриби, вершковий, цибуля, сто сорок грамів, тут вісім порцій, п'ятдесят сім шістдесят. Сир плавлений, сто тридцять грамів, тут а, вісім, да, вісім вже пластинок, було раніше десять, сорок п'ять п'ятдесят. Сир вершковий, сто тридцять грамів, з грибами-лисичками, п'ятдесят одна гривня. А зі знижкою в магазині А Т Б можна придбати а, сир кантрі від Комо сто шістдесят грамів, шістдесят п'ять гривень. Молоко Молокія два і п'ять жирності, сорок дві гривні. І молоко своєї лінії один відсоток жиру, тридцять шість гривень. На цьому тижні в акції кефір від торгової марки Ферма два і п'ять жирності, сорок одна гривня. Сметана Молокія п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів, зі знижкою тридцять шість гривень. І також можна придбати сметану своєї лінії, також п'ятнадцять відсотків жирності, тридцять сім гривень, але тут чотириста грамів. Вершки до кави по вісімнадцять шістдесят, сир Молокія тридцять дев'ять сорок, Кефір нежирний від Галичина сорок чотири гривні. Зверніть зараз увагу, зі знижкою тридцять відсотків Активія двісті дев'яносто грамів двадцять гривень. Тут багато різних смаків. Чудо, двошаровий, а, вишня, ну смаки також багато, сто грамів шістнадцять сорок. Для малечі агуша по сімнадцять гривень і деякі по шістнадцять. А лактель грецький двісті тридцять грамів тридцять три тридцять. В акції йогурт карпатський Галичина двісті дев'яносто грамів стакан. Смаки в асортименті двадцять сім гривень. А ось такий можна придбати за двадцять три п'ятдесят. Тут вага трішки менша, двісті сорок грамів. Так, сьогодні у нас яйця по, ну скажімо, по шість гривень. По шість гривень. Капуста брокколі заморожена, своя лінія чотириста грамів, п'ятдесят одна гривня. Суміш мексиканська також чотириста грамів, сорок три гривні. Хінкалі від Левада шістсот грамів, шістдесят три гривні. Зі знижкою зараз пельмені Біла береза м'ясні вісімсот вісімдесят вісім гри-, грамів, по-домашньому вісімдесят дев'ять п'ятдесят, зверніть увагу, хороша знижка. І також в акції ось ці з яловичиною та свининою, також с-, така сама вага, сто тридцять одна гривня. Хочу вам показати новинку, дивіться, від Рудь, тільки в АТБ додатково вісімдесят грамів з картоплею та вершками вісімсот вісімдесят грамів вареники, сто гривень. Господинки, хто працює, нема часу зробити на свято вареники, дивіться, Ласунка приготувала аж п'ять видів вареників з картоплею та цибулею, з картоплею та кропом, з картоплею та солодковершковим маслом, вареники з картоплею та шкварками та з картоплею та грибами. Це як новинка, вам показую. Хтось мене в минулих відео запитав, чому не показали солодковершкове масло. Ви не тільки дивіться відео, ви ще й слухайте, що я говорю. Якщо я не показую, значить немає в акції ніякого солодковершкового масла зі знижкою. Тому я і не показую. Я показую тільки ті товари, які з червоним цінником в акції. Немає нічого зі знижкою. Маргарин вам підійде <laughs> п'ятсот грамів. Зі знижкою крабові палички Делюкс заморожені п'ятсот грамів дев'яносто чотири. Скумбрія від Айсберг, торгова марка, за сто грамів шістнадцять сорок. Крабові палички замор... а, охолоджені, вибачаюсь, від Водний світ двісті п'ятдесят грамів сімдесят сім сімдесят.
Зі знижкою крило куряче від Наша Ряба. Ціна за сто грамів дев'ять п'ятдесят. Також зі знижкою філе Наша Ряба охолоджене по шістнадцять п'ятдесят за сто грамів. Для пухнастиків консерва Cat and Go тридцять одна гривня тридцять копійок чотириста п'ятнадцять грамів. Сухий корм Кітіки триста грамів п'ятдесят три гривні. Також зі знижкою в корм Фріскіс триста грамів сорок шість п'ятдесят. І можна придбати Cat and Go сухий чотириста грамів тридцять шість гривень. Пакети, пауч-пакети Cat and Go десять вісімдесят, тринадцять гривень мяу. Сухий корм мяу дев'ятсот грамів дев'яносто шість гривень. Від Riga Gold лосось подрібнений з овочами п'ятдесят шість дев'яносто. Ось ці салати від Deluxe можна придбати від п'ятдесяти гривень до шістдесяти, коливається ціна. Тут їх декілька видів є. Зараз а, шпроти від Deluxe, хороші шпроти, смачні сто дев'яносто грамів, п'ятдесят вісім сімдесят. Скумбрія в оливковій олії сімдесят п'ять тридцять. Також сардина в оливковій олії шістдесят шість сорок. Ці всі консерви ми з вами відкривали а, на відео. Є відео, можете зайти і подивитися, що там всередині. Від Deluxe шматочки, тунець шматочками в олії сто вісімдесят грамів п'ятдесят один сімдесят. В акції тунець подрібнений у власному соку, своя лінія сто вісімдесят п'ять грамів тридцять вісім гривень. Також в олії по тридцять вісім гривень. Яловичина у власному соку, це у нас своя лінія дев'яносто один сімдесят. М'ясо курей у власному соку безкісткове триста двадцять грамів шістдесят одна гривня. Знижка тридцять відсотків на булгур з м'ясом курки сорок шість гривень. Так, давайте подивимось олія. Що по олії? По черзі щедрий дар, ось ця вітамінізована сімсот двадцять мілілітрів по п'ятдесят дев'ять гривень. Щедрий дар звичайна вісімсот п'ятдесят грамів шістдесят вісім гривень. Зі знижкою олія олейна шістдесят три п'ятдесят. Норі для приготування суші шістдесят дві гривні. Імбир по п'ятдесят три. Чумак соєвий соус тридцять дев'ять гривень. Чумак соус бургер, знижка сорок відсотків, зверніть увагу, двісті грамів дев'ятнадцять п'ятдесят.
Чумак, паста томатна триста грамів, шістдесят шість гривень. І трошки дешевше можна придбати томатіно. Томатна паста також триста грамів, п'ятдесят одна гривня. Майонез королівський п'ятсот грамів, сорок вісім п'ятдесят на перепелиних яйцях. Королівський чудовий п'ятсот грамів, сорок гривень тридцять копійок. Гуляй поле майонезний соус триста грамів, тридцять дві гривні. Своя лінія локшина швидкого приготування чотирнадцять сорок. Трішки впала ціна на цукор двадцять дев'ять дев'яносто. Розумний вибір — це другої категорії. Ціни на борошно залишаються як були, сорок дві гривні розумний вибір, сорок три шістдесят хуторок, тридцять сім гривень амбар, сорок три сорок Хмельницький млин. Булгур крупа, своя лінія, кілограм тридцять дев'ять. Булгур пакетований, своя лінія, п'ятсот грамів, тридцять дві гривні. Крупа пшенична полтавська, кілограм двадцять один п'ятдесят. Від торгової марки Делюкс Камоліно рис, кілограм п'ятдесят вісім. Спагетті своя лінія чотириста грамів двадцять сім гривень, трішки впала ціна. Спагетті ля паста чотириста грамів тридцять сім гривень. І саме найдешевше, найбюджетніше це м, спагетті від торгової марки Ярка чотириста п'ятдесят грамів двадцять дві гривні. Супер солодка кукурудза від Делюкс. Зі знижкою горошок своя лінія тридцять вісім шістдесят. Квасоля в томатному соусі своя лінія тридцять дев'ять вісімдесят. Зі знижкою зараз оливки зелені без кісточки своя лінія сорок дві гривні. Також з лимоном сорок чотири п'ятдесят і чорні без кісточки сорок гривень. Якщо вам потрібно приготувати салат, а, куди потрібний ананас, зверніть увагу, зараз в акції двадцять, а, шістсот, наговорив, п'ятсот шістдесят грамів, шістдесят гривень п'ятдесят копійок. І давайте подивимося, які ціни на сьогодні на овочі та фрукти. Банани по п'ятдесят дев'ять гривень, апельсини по шістдесят п'ять гривень, а, клементини по вісімдесят гривень, а я чекав, щоб вони впали ці-, в ціні. На жаль, не впали в ціні. А помело по вісімдесят, грейпфрути по шістдесят три гривні, авокадо по вісімдесят гривень, а, гранати по дев'яносто дев'ять гривень, Виноград синій по сто. Хурма піраміда по одинадцять гривень за сто грамів. Бачите, вже як більше ціна, якщо більше ста гривень, вже одразу встановлюють ціну за сто грамів. Ківі у кошику п'ятсот грамів сімдесят. Так, зараз підемо на яблуко, також подивимось, ходіть з тої сторони ще. сто сімдесят три гривні авокадо, ківі по вісімдесят гривень, виноград рожевий по сімнадцять тридцять за сто грамів. А яблука вже подорожчали давно і ціна не падає. Найдешевше яблука, я бачу, двадцять сім двадцять вісім гривень українське, по тридцять яблуко гала. Так, томати по дев'яносто і томати коктейльні по сто шістдесят гривень. Салат сорок п'ять. Огірки тепличні по дванадцять десять, також ціна за сто грамів. Огірки перший гатунок пупирчасті, як я говорю, по сто гривень. Корень імбиря по двадцять дві гривні. Часник сто сорок гривень за кілограм. Капуста по тридцять три майже. Капуста цвітна по одинадцять п'ятдесят за сто грамів. Капуста пекінка трішки впала в ціні, сорок вісім гривень в магазині АТБ. Цибуля в ціні піднялась по двадцять гривень майже. А оця перший гатунок, не, не зрозумів, одна п'ятнадцять, друга двадцять. Цибуля ріпчаста, перший гатунок п'ятнадцять. Цибуля ріпчаста, а, фасована, я зрозумів. Фасована по двадцять гривень. Буряк по вісімнадцять, картопля по двадцять шість і морква, морква, морква. З тої сторони зараз підемо, подивимось. двадцять шість гривень морква. Перець солодкий по шістнадцять, червоний шістнадцять п'ятдесят жовтий. Здається, я всі показав вам ціни на овочі та фрукти. І а, згодом вийде вже інше відео з магазину АТБ. Також подивимось, що цікавого ще, які знижки в магазині АТБ на продукти. Економних вам покупок, всього найкращого і до зустрічі.